Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Вернидуб може стати новим головним тренером збірної України. Челсі зливає Мудрика і терміново шукає йому заміну. Динамо розірвало контракт з конкурентом сина Суркіса. Роман Яремчук може перейти в турецький Сіваспор. Майбутнє Михайла Мудрика, гравця Челсі та збірної України, залишається під питанням, оскільки він очікує на результати допінг-проби Б. У лондонському клубі готуються до можливих негативних наслідків, що можуть включати тривалу дискваліфікацію футболіста. У зв'язку з цим Челсі вже активно шукає заміну українському вінгеру, повідомляє Футбол Трансферс. Останній раз Мудрик виходив на поле 28 листопада в матчі проти Гайденхайма у рамках четвертого туру Ліги конференцій. Він відіграв усі 90 хвилин та відзначився забитим голом. У поточному сезоні 23-річний Мудрик забив 3 голи та зробив 4 асисти в 15 матчах. У січні 23-го року він приєднався до Челсі з донецького «Шахтаря» за 70 плюс 30 мільйонів євро, що стало рекордним трансфером для українського футболу. Контракт Мудрика з Челсі діє до 30 червня 2031 року, а трансфермаркет оцінює його ринкову вартість у 30 мільйонів євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Київське «Динамо» припинило співпрацю з українським воротарем юнацької команди Нікітою Гудименком, повідомляє «Динамо Манія». Згідно з інформацією джерела, розірвання контракту між клубом і 18-річним футболістом відбулося за обопільною згодою сторін. Нікіта Гудименко – вихованець київського «Локомотива», приєднався до «Динамо» у березні 23-го року. Цього сезону він зіграв лише 3 матчі за «Динамо Ю-19», оскільки основним голкіпером команди є В'ячеслав Суркіс, син Григорія Суркіса. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Логотип якого футбольного клубу зображений на екрані? Евертон має намір продовжити контракт з лівим захисником Віталієм Миколенком, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо на своїй сторінці в соціальній мережі X. Згідно з джерелом, клуб вже розпочав перемовини з 25-річним українським футболістом щодо продовження угоди. Чинний контракт Віталія діє до 30 червня 2026 року. Нагадуємо, Миколенко приєднався до Евертона 1 січня 2022 року, перейшовши з київського «Динамо» за 23,5 мільйона євро. У цьому сезоні він зіграв за ірисок 17 матчів у всіх турнірах, зробивши один асист. Трансфермаркет оцінює його вартість у 28 мільйонів євро.
Грецький Олімпіакос планує розлучитися з Романом Яремчуком, хоча лише влітку витратив на його трансфер 2 мільйона євро. Як повідомляє джерело, нападник збірної України цікавий турецькому Сіваспору. Перемовини поки що не розпочалися. Також на 28-річного Яремчука є претенденти з Європи та Саудівської Аравії, оскільки форварди з його досвідом і профілем рідко з'являються на ринку. Олімпіакос готовий розглянути будь-які пропозиції. Захисник львівського Руха Богдан Слюбик вирушить на зимові збори разом з київським «Динамо», повідомляє офіційний сайт біло-синіх. 20-річний оборонець вже пройшов медогляд разом з іншими гравцями у столичній клініці «Добробут». 5 січня він приєднається до команди в Туреччині. Після чого клуб ухвалить рішення щодо підписання контракту з футболістом. Слюбик є вихованцем Карпат і перейшов до Руха у жовтні 2020 року, уклавши контракт до 30 червня 2027 року. У поточному сезоні він зіграв 6 матчів за жовто-чорних. Захисник має досвід виступів за юнацьку та молодіжну збірну України, а також викликався до олімпійської збірної. Трансфермаркет оцінює його вартість у 700 тисяч євро. Півзахисник Шахтаря Тарас Степаненко потрапив у поле зору турецького Сіваспора. Про це повідомив журналіст Арсен Сердар у своєму твіттері. Контракт 35-річного футболіста з гірниками закінчується цього літа, що дозволяє йому вже взимку укласти попередню угоду з будь-яким клубом без угоди Шахтаря. У нинішньому чемпіонаті Туреччини Сіваспор займає 15-те місце у таблиці, маючи лише 4 очки переваги над зоною вильоту та зігравши на один матч більше за конкурентів. Раніше повідомлялося, що ще один півзахисник Шахтаря Олександр Зубков також може переїхати до Туреччини, де він є основною трансферною ціллю Трабзонспора. Головний тренер тернопільської «Ниви» Юрій Вірт розповів, хто з відомих фахівців може в майбутньому очолити збірну України після відходу нинішнього наставника Сергія Реброва. Вірт відзначив Юрія Вернидуба «Кривбас», Романа Григорчука «ЛНЗ» і легендарного в минулому воротаря «Динамо», а нині головного тренера киян Олександра Шовковського, під керівництвом якого клуб наразі лідирує в УПЛ з 43 очками. Вернидуб – він мотиватор, це його сильна сторона. Григорчук – мені здається, що за нього агресивний футбол був би точно. Шовковський – він всюди знаходить баланс. І футбол агресивний, що зараз показує «Динамо», мені подобається. Це футбол часів Валерія Лобановського, сказав Вірт в ефірі ютуб-каналу «Та то таке». Український воротар Жирони Владислав Крапивцов поки що проявляє себе з найкращого боку, повідомляє джерело. Ймовірно, взимку гравця не відправлятимуть в оренду, і він продовжить працювати з молодіжною командою, а також приєднуватиметься до тренувань першої команди. Це робиться для того, щоб у новому сезоні Крапивцов міг почати конкурувати з основним воротарем Пауло Гасанігою за статус першого номера. Нагадуємо, що перед переходом до Жирони Крапивцов був на перегляді в кількох клубах АПЛ.
19-річний Владислав ще не дебютував на дорослому рівні в офіційних матчах, але на його рахунку 7 поєдинків у збірній Ю-19, з яких 3 пропущених м'ячі і 5 сухих ігор. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.